Медитація Тонглен. Ми виконуємо цю медитацію, щоб створити потужне насіння у своїй свідомості для того, щоб отримати можливість допомогти іншим людям якнайкраще. Зробіть, будь ласка, декілька глибоких вдихів та видихів. Спокійно спостерігайте за тим, як повітря входить та виходить з вашого носу. Сфокусуйтеся саме на кінчику вашого носу. Уявляйте, як приємний, теплий потік розслаблення спускається з маківки на лоб, розслабляються очі, розслабляються скули, розслабляється щелепа, розслабляється шия, плечі. Теплий, приємний потік спускається далі на ваші руки, розслабляє вашу грудну клітину. Додаткову увагу приділіть вашому сердечному центру, зоні сонячного сплетіння. Направте туди увагу та тепло. Приємний потік розслаблення спускається вниз живота, розслабляються стегна, коліна, ікри, ступні. Розслабляються всі пальчики на руках та всі пальчики на ногах. Відпустіть контроль та переживання. Відпустіть будь-які очікування, як має проходити ця практика. Все буде відбуватися так, як правильно саме для вас.
І зараз уявіть синє небо без жодної хмаринки. Поспостерігайте за цим кольором. Заповніть ваше тіло з голови до п'ят пустотою синього неба. Ви – порожнє тіло, зіткане зі світла. Ви повністю розслаблені, ваш розум ясний і чистий. Зверніть внутрішній погляд до вашого серця. Відчуйте щире бажання, щоб інші люди були щасливі, щоб їхнє життя були сповнені благополуччя. І це бажання набуває форми сяючого алмазу, що лежить у червоній троянді, яка розпустилася на рівні вашого серця ближче до спини. Троянда – це уособлення великого співчуття до кожної живої істоти. А алмаз – це мудрість, розуміння пустоти та того, як ми створюємо весь світ навколо. Зараз подумайте про свого знайомого чи хвору людину або нещасну. Це може бути ваша мати, або ваш близький друг, або навіть той, кого ви бачили мимохідь. Можливо, вони самотні, голодні чи не мають житла. Можливо, вони ось-ось помруть і живуть у страху. Відчуйте своє бажання звільнити їх від цього болю і прийміть тверде рішення робити для цього все можливе.
Тепер уявіть, як ви сидите перед ними. Вони не можуть вас бачити, але ви можете бачити їх. І ви бачите, як вони страждають. Уявіть собі, що весь їхній біль в їхньому тілі чи розумі збирається в маленьку хмарку темного кольору всередину їхнього серця. Воно виглядає подібно до хмаринки, до чорної туші розміром з монету. Протягом кількох хвилин уявляйте, як вони відчувають біль. Намагайтеся звертати увагу на деталі. Вирішіть без жодних сумнівів і вагань, що ви звільните їх від болю і приймете його на себе. Ми робимо декілька глибоких вдихів. Щоразу, коли ми вдихаємо, хмара темряви просувається трошки вище до їхнього горла, а потім виходить з носа чорним струменем, як дим від ладану. Цей потік темряви знову збирається у хмарку, тільки перед їхнім носом. Зробіть декілька таких вдихів. Ви наче пилососом витягуєте ці страждання з тіла людини. І цей темний потік збирається перед їхнім носом.
І зараз ми зробимо фінальний вдих. На цьому вдосі ми заберемо цю хмаринку в себе. Будьте хоробрими і вирішіть раз і назавжди, що краще ви візьмете на себе, ніж залишите в них. Ще раз погляньте на алмаз у троянді. Алмаз виблискує, випромінює світло та силу. Він може знищити все, що торкнеться його. В цей момент дуже важливо думати про те, як сила алмазу збирається знищити пітьму в той самий момент, коли ви вдихнете хмару. Саме наше сильне бажання взяти на себе чужий біль руйнує його як для тих, кому ми допомагаємо, так і для нас самих. Ніколи не думайте про те, що частка цієї темряви залишиться всередині вас. При вдосі відчуйте темряву, що входить у ваш ніс, як потік. Вона накопичується у вигляді крихітної чорної чорнильної хмаринки перед алмазом. Потім вона торкається алмазу, і все це протягом одного вдиху. І потім відбувається спалах. Ви побачите потік білого диму або сяйва, що зникає в повітрі. Всі болі пішли. Дуже важливо бачити, що весь біль пішов і що він ніколи не торкнеться будь-кого знову. Давайте разом зробимо цей фінальний вдих на рахунок 3, 2, 1. І в кінці уявимо спалах у районі серця, і що всі болі та страждання пішли. 3, 2, 1.
Посидьте спокійно декілька хвилин. Уявіть, як ви знову сидите перед тим самим другом або членом сім'ї, перед людиною, якій ви допомагали, і ви все ще невидимі. Просто відпочиньте хвилинку мовчки і насолоджуйтеся виразом їх облич. Раптом усі їхні болі та неприємності зникли. Вони не знають чому, але вони цим більше не стурбовані. Насолоджуйтесь та пишайтеся собою і тим, що вам вистачило мужності прибрати їхній біль. Подумайте ще раз про того, чий біль ви забрали. Знову уявіть себе, хто сидить перед ним. Тепер, коли ми прибрали їхні страждання, ми хочемо заповнити їх добрими та щасливими думками і дати їм те, що зробить їх щасливими. Цей намір набуває форми теплого проміння світла, що походить від вашого алмазу з трояндою в серці. Він досягає вашого друга, людину, якій ви допомагали, і проникає у його власне серце. Подумайте, що б ви хотіли б дати цій людині. Це можуть бути гроші, або дружба, або захист від страху, здоров'я, або найкращий подарунок з усіх – це мудрість, розуміння законів карми та причини та наслідку. Тепер щоразу, коли ви видихаєте, уявіть собі, що теплий, запашний аромат листя троянди залишає ваші ніздрі. Він легко проходить через ніс іншої людини, і ця людина вдихає світло, яке проникає до її серця. І зараз вже у його серці інша червона троянда і алмаз, і світло від вашого серця омиває його серце. І це світло перетворюється на той дар, який ви посилаєте цій людині на кожному своєму видосі. Зробіть декілька таких вдихів та видихів, і на кожному видосі уявляйте, як ви наповнюєте людину цим світлом всередині свого серця. Всередини свого серця. Ви бачите людину усміхненою, щасливою та наповненою позитивними вібраціями. Відчувайте щастя та насолоджуйтеся тим, що ви бачите це у цій людині. Подихайте так декілька хвилин. Уявляйте, як ваш промінь світла торкається сердечного центра людини, якій ви допомагали, і наповнює повністю тіло людини світлом і тими дарами, про які людина так мріє. Потім подякуйте цій людині за цю можливість і виведіть цей теплий промінь світла назад у своє серце.
Звідти він випромінює світло, наповнюючи ваше тіло благополуччям, добром, позитивним станом розуму. І давайте зробимо присвяту. Я присвячую цю практику тому, щоб я завжди жив у достатку та благополуччі. Нехай всі люди живуть у достатку. Силою свого наміру допомогти іншим і силою моєї практики, нехай я прийду до життя у світі, де ніколи більше не буде страждань, де не буде нещастя, і всі живі істоти на планеті Земля позбавляться від страждань і будуть абсолютно щасливі. Я дякую вам за цей час, який ви приділили на цю потужну практику. Дякую вам за бажання розвивати мудрість та співчуття. Нехай дари цієї практики розкриються для вас в самий потрібний момент. З любов'ю до вас, Марина Остапенко.